А ми продовжуємо німецьку з командою Deutsch Vektor. І сьогодні у нас маленька тема Es gibt. Es gibt – це конструкція, яка нас дуже часто виручає. Конструкція es gibt означає є, існує, мається. Тобто ви хочете сказати, в місті є то-то, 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 в моїй сумці є те-то чи те-то. Ось ця конструкція дуже нам допоможе. Але погляньте, тут є нюанси. А якщо ми вживаємо цю конструкцію, то після неї ми повинні вживати акузатив. І зазвичай артикль буде неозначеним. Ми пам'ятаємо, що в акузативі чоловічий рід буде einen, середній буде ein, жіночий буде eine. І увага, коли у нас іде множина, ми не вживаємо артикля. Тобто, якщо ви хочете сказати, що є, наприклад, да, багато визначних місць, ви скажете Es gibt Sehenswürdigkeiten in dieser Stadt oder es gibt viele Sehenswürdigkeiten in dieser Stadt. Пам'ятаємо, що завжди акузатив і неозначений артикль. Але дивіться на приклади. Zum Beispiel, es gibt einen Park in der Stadt. В місті є парк. Оця конструкція es, вона буде обов'язковою. Да? У нас буде es gibt. У вас не може бути es geben, тому що підметом виступає es, це третя особа однини, тому завжди es gibt. А далі стоїть акузатив. І він може бути в однині або в множині. Да? Es gibt einen Park in der Stadt. Да? В місті є парк. Oder es gibt viele Bücher im Regal. Є багато книг на поличці. Es gibt eine Schule neben dem Kino. Да, є школа поруч з кінотеатром. Es gibt. Звичайно, ви на перше місце можете поставити інше яке слово, наприклад, in der Stadt gibt es einen Park. Але тут зверніть увагу, да, що es gibt дуже схоже на є, да, тобто на дієслово sein. І тут треба бути уважним. Es gibt, да, ми говоримо, коли щось існує, є наявне в чомусь. Да, погляньте на два приклади. Es gibt ein Café hier. Да, тут є кафе. Aber das Café ist neben dem, äh, neben der Bank. Да, але кафе поруч із банком. Тобто знаходиться розташовано. Сподіваюся, що зрозуміло. Приступайте до вправ.